Стадіон Україна так еліта українського футболу повертається на цю легендарну арену. Зустрічатимуться Карпати та Кривбас. Два великі футбольні бренди на українській мапі. І, врешті-решт, у їхній новітній історії це перша зустріч. Так, Карпати проведуть перший домашній поєдинок після повернення до прем'єр-ліги. Перше за останні чотири сезони. Дійсно, ми будемо спостерігати за грою львів'ян. На рівні елітного дивізіону українського футболу небувалий ажіотаж. Звісно ж, не забуваємо дякувати і донатити на підтримку Збройних сил України. По флангу на свого партнера подача до штрафного майданчика. Другий поверх виграють саме лівів'яни. Але підбір за Луньовим. на партнера. Момент Кемкін рятує свою команду Олександр Кемкін. Перший гульовий момент змарнував Олег Кожушко. Центр Форвард кривбасу. Луньов виконує подачу Кожушко! І ще один супершанс для центр Форварда Кривбасу. Всього 11 хвилин команди зіграли, а вже два моменти створюють підопічні Вернедуба. Ще раз дивимося, акцентована подача. І знову, до речі, саме Луньов. Віддавав цю передачу. Юрій Вернедуб, напевно, поки що може бути задоволений стартом цієї зустрічі. А зараз пенальті. Так, арбітер вказує на одинадцятиметрову позначку. Олексій Деревінський фіксує фол з боку бабогла. Давайте дивитися на повторі. Так, бабогло проти Хомчиновського. Напевно, найкращий ракурс. Вирок арбітра очевидний. Так, це пенальті. Луньов проти Кемкіна. Удар! Кемкін! Олександр Кемкін. Справжній майстер відбиття 11-метрових. Ось такі mind Майндгеймс, ігри розуму між Кемкіним та його суперником. І, власне, пробив саме в той кут. Луньов куди показував. Олександр Кемкін все-таки спрацювали. Ось ці хитрощі. Хомчиновський. І зараз як красиво обігрує суперника Представник Кривбаса. Удар і ще один момент. Цього разу Вакулко. Він ставав адресатом цього прострілу, але з близької відстані не вдається Вакулку переправити м'яч оборота. Дивимося ще раз на фланзі. Полегенька якось дуже легко і технічно обіграв у цій ситуації опонент. Драмбаєв зіграв на Хомчиновської. Той дотепно п'ятою. У центр. удар. І все контролює Олександр Кемкін. Черговий удар у нашому матчі від Кривбасу. Подача до штрафного майданчика. Романчук виграє другий поверх. Шах підбирає. Шах. Пробуває ще одна спроба. Кривбас блокує, але триває наступ. Адамюк! Адамюк! Це вже по-справжньому небезпечний момент біля воріт Андрія Кліщука. Перший реальний момент у цьому поєдинку для підопічних лупашка. Дивимося ще раз. Юний шах двічі пробував. Далі Адамюк. Адамюк класно спіймав м'яч. Мірошніченко розігрує цей стандарт. Подача до штрафного. Немає удару. Але епізод не завершено. Скидка. Чачуа. Удар заблоковано. Апеляції щодо влучання в руку. Гра триває. Ще один удар. І знову блок. Луньов Заволодів м'ячем. Є можливість для контратаки. Луньов. Відразу відправляє у напрямку свого партнера Кожушко, щоправда, у полегенька не зумів виграти боротьбу. І зараз Рефері зупиняє гру там. Твердохліб залишився лежати на газоні. Ось цей момент там бабого, здається, лікоть виставляв І Саме тому ось таке розсічення з'явилося на обличчі твердохліба. Далі справжня паніка виникла у штрафному криворіжці. Ось момент із влучанням у руку. Власне, якщо і був контакт м'яча із рукою, то вже після того, як удар було заблоковано. Та й дистанція була зовсім мінімальною. Звідси і ось така реакція Деревінського та його штабу безпосередньо на аварії. І ось це, власне, заміна, так? Прорив від Підлепенця підлепенець. І в останню мить завадили йому пробити. Шах! Артур Шах! Хто би міг подумати, що перший гол Карпат після повернення до еліти заб'є саме 19-річний дебютант. Артур Шах відкриває рахунок під лепенець. Здавалося би, вже завадили йому пробити захисники, але м'яч вдало відскочив. І шах довго не думаючи пробиває у ближній кут правої. А Андрій Кліщук без сили у цій ситуації. Артур Шах, який. Який знаходиться у стартму складі винятково у зв'язку з дискваліфікацією Яна Костенка. Вкидання Мірошніченка. Чачуа. Чачуа у штрафному. Чачуа прострілює. Скидка під удар. І удар відбувається. 2-0. Карпати забивають Павло Полегенько. Господи, ось це так увімкнулися Карпати наприкінці першого тайму. 2-0. Абсолютно неочікуваний сценарій матчу. Після всіх моментів криворіжців, після нереалізованого пенальті, Карпати забувають двічі ще у першому таймі. Мірошніченко пас в один дотик. Від Альвареса, підбір за шахом шах. І ще один момент для 19-річного юнака і Кліщук. Кліщук рятує свою команду у цьому епізоді. Карпати розпочинають другий тайм. Так неначе не було ніякої перерви на куражі на емоційному піднесенні. Дивимося ще раз. Підбір виграє шах і Пробиває з лету. Неприємний удар з відскоком від Газону. Але Кліщук рятує свою команду. Підключення по флангу Микитишина. Микитишин. Зміщиться у центрі Микитишин. у центр проходить передача І удар Хомчиновський. Поки що головна проблема криворіжців у цьому матчі це реалізація. Створюють того недостатньо. Жан Мораль По у першому турі проти чорноморця виходив також на заміну. Тоді навіть менше часу у нього було. Зараз Кліщук. Подивіться, Кліщук ледь не загубив м'яч. В простій ситуації надзвичайно курйозний автогол міг статися. 63 хвилина. Мірошніченко удар. І над попереченою просвистів м'яч. Класна спроба від сьогоднішнього капітана Карпат. Ще один гравець Карпат. Стено. Бразильський легіонер Новачок клубу повинен незабаром вийти на поле. А зараз кузик, кузик, кузик у центр зміщується. І удар відбувається. Удар повз ворота. Все-таки непогана спроба від Артура Рябова. Пливо в другому таймі львів'яни виглядають напрочуд. Впевнено. Давай, давай, ще є! Стецьков. Стецьков рухається упереду. Удару, ближню дев'ятку. Ось це так підключення. А від Тимура Стецькова, центрального захисника, але подібні рейди, хто пильно стежить за українським чемпіонатом. Напевно, не повинні нікого дивувати. Леве тим часом атаці, Удар станній дистанції можна добивати 3-0, але чи не було офсайду Чачуа. Дуже важливе послання. Дякуємо Збройним силам України. Так, звісно, не забуває ветеран Карпат, завдяки кому сам Амбросі, його команда і загалом усі гравці, всі ми можемо насолоджуватися футболом. В той час як наші мужні захисники та захисниці якраз боронять Україну від загарбників. Станні дистанції пробуває Альверес. Удар, начебто, не складний, але перед самісіньким кліщуком м'яч. Відскочив від газону, і це дещо ускладнило життя для Кліщука. А далі Кліщук відбив точно на суперника. Ще один момент добивання. Ух ти, ось це так міг бути казковий дебют для Тлумака. Тлумак міг забивати вже четвертий м'яч Карпат. От напевно, на 4-0 кривбас точно не заслуговує у цьому матчі. Сам веде боротьбу на другому поверсі, там дісталося гравцю Карпат. Але арбітер Олексій Деревінський не реагує, хоча за голову тримається футболіст господарів. А за сучасними рекомендаціями, якщо є підозра на ушкодження голови, то арбітри повинні відразу гру зупиняти, хоча Юрій Вернедуб якраз знову висловлює незадоволення. Ми прекрасно розуміємо, ці емоції. Команда створила рябов, постраждав у тій ситуації. Дивимося. Соса вистрибував їм, можливо, якраз зачепив потилицю. А за свої емоції Юрій Миколайович теж отримав жовту картку. Спершу його син Віталій Вернедуб побачив перед собою жовте світло. А тепер і сам Юрій Миколайович теж побачив жовту. Драмбаєв, подача до штрафного майданчика. Удар з Лету. Романчук центральний захисник команди вже підключається до атаки, але спрямувати м'яч у площину не вдалося. А зараз лунає фінальний свисток від Олексія Теревінського, який сповіщає про те, що Карпати перемагають Кривбас бронзового призера Української прем'єр-ліги з рахунком 3-0.